Зовнішні кімнати, які тут знаходилися в першому, в другому і в третьому поверсі, вони майже повністю вигоріли. І, власне, їх необхідно було ще промити, власне, самі конструкції, розібрати для того, аби вони не обвалилися. І от, власне, от буквально хвилину-дві тому рятувальники вже тут завершили свою роботу, повністю промили усю конструкцію і, власне, повністю вже завершили ліквідацію тут наслідків. Проте тут продовжують працювати поліція, які, власне, оглядають місце події, фіксують усі наслідки. Ну і пізніше також будуть працювати і комунальники, тому що подвір'я тут повністю усе усіяно склом, усіяно уламками, дуже багато різного сміття. Будуть долучатися до робіт комунальники також. А от про те, як же працювали на цій локації фахівці ДСНС, звичайно, з ними поспілкувалися, тому детальніше прямою мовою далі давайте послухаємо.
Саме зараз ми з вами знаходимося в Шевченківському районі, де внаслідок влучання в житловий будинок сталося загоряння на першому поверсі житлового будинку з розповсюдженням, як ви бачите, на другий, третій поверхи. Загальна площа пожежі сягнула 150 квадратних метрів. Наразі рятувальники локалізували пожежу, займаються розбиранням та проливанням конструкцій. Тут, на жаль, можемо сказати, що у нас є одна травмована людина і одну людину було врятовано.
Як щойно чули, що одну людину врятували, одна людина трохи травмована і, власне, більшість людей. І от я також потроху тут почала знайомитися і спілкуватися із місцевими, і вони мені усі говорять, що щойно оголошують сигнал повітряної тривоги, власне, усі йдуть в укриття і перебувають до відбою там. І саме це і врятувало цих людей, тому що дійсно кімнати в перших трьох поверхах, вони дуже сильно пошкоджені, там навіть не одна, а кілька кімнат, вони дуже сильно пошкоджені, а крайні вони майже повністю згоріли. Ну і я також додам, що пошкоджено і кілька авто, які тут були неподалік припарковані.